Друзі, вітаю! У нас зараз вісімнадцяте квітня. Якраз настав той критичний момент у вирощуванні та розмноженні саджанців. Зараз покажу, на якій стадії розвитку у нас рослини і в чому заключається, як то кажуть, основна загвоздка. Друзі, якраз зараз нас передає тиждень такої температури вночі мінус один, мінус два, відчувається як мінус п'ять, мінус шість. І така температура буде три-чотири дні. Це в нас, як би мовити, повторні заморозки йдуть. Минулого року такий період часу був у нас в двадцятих числах, п'ятнадцятих-двадцятих числах травня. Цього року такі, такі заморозки у нас наступають швидше, а саме наступають у нас вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого квітня. Дивіться, ось на такій стадії розвитку зараз наші живці. По туї дуже важко сказати, вона почуває себе дуже добре. Основний нюанс, який може бути, це в нас по лохині. Я думаю, всередині буде все окей. Ось бачите, в якій стадії. Е, зараз ми виключили повністю полив, для того, щоб не було переливу і щоб не, як так би мовити, не пішла чорна ножка, не почали загнивати живці. Полив повністю виключили. Будемо робити вечором провітрювання, щоб зменшити кількість вологи. Тунель, тут картина трохи краща, бо ми закладали його швидше. Ось бачите, на якій стадії розвитку живці. Зараз основне, щоб температура низька як швидше пройшла і почалася плюсова температура. Вологість тут нормальна, не перелито все. І бачите, касети вологі, але не перелиті. Місцями, бачите, навіть касети є чуть підсохші. Поливати ми не будемо, поки не нормалізується температура. І ось тут, в середньому тунелі, також живці туй декоративних почувають себе чудово. Думаю, їм ці заморозки, як то кажуть, попримешти. Основний нюанс також фундук щеплений на медвежий горіх. Ось ці всі двадцять з чимось штук були в нас на дворі. Для перестраховки ми занесли їх всередину. Це в нас барбакан, це в нас халле. І залишили декілька штук пробних. Декілька штук залишили шість саджанців. Ось на майданчику чотири. І ось тут чотири залишили для того, щоб вони, як то кажуть, пройшли заморозками, щоб в майбутньому здати, знати, чи, наскільки це буде пошкоджувати нашим саджанцям. Тепер основна висадка нашого фундука щепленого. Думаю, у теплиці тут буде плюс. Зараз у нас плюс десять. Фундук адаптацію пройшов просто чудово.
Ось бачите, деякі є нюанси, що чуть-чуть місцями почали підгоряти листочки. Температуру ми стараємося не піднімати вище тридцяти градусів, але бачите, чуть-чуть пошкоджені місцями, місцями деякі підсохли. Ось бачите, один, одна брунька підсохла, одна пішла. Це ще нормально порівняно з минулим роком. Ось ці щеплені, які були дуже сильно активно е- пішли в ріст, деякі, бачите, почали засихати, ось як на цьому, а деякі адаптувалися і пішли чудово в ріст. Найкраще висаджувати, коли брунька, <clears throat> я попереднє відео показував, коли брунька лише набубнявіла і появилося декілька листочок. Такі, як бачите, при, приходять адаптацію просто шикарно. Ось барбакан взагалі шикарно пішов. Італійці, американці теж шикарно пішли. Оце у нас барселонський. Так чуть-чуть полегосенько стартує. Малина себе чудово почуває. Так що, друзі, в Т О чотири-три дня найосновніші зараз будуть. Як правило, температура на дворі і в теплиці різниця п'ять-сім градусів, так що навіть буде мінус три. Думаю, у нас тут буде плюс два, плюс три, так що фундук повністю щеплений, захищений від мінусових температур. Ось, друзі, і плюс висадки у пакети і у теплиці. Маємо, як то кажуть, захист від повторних заморозків. Так що нам основне пережити зараз цей тиждень часу, а далі піде погода і будемо, як то кажуть, поливати, доглядати. Ось така картина на даний момент. Ось дивіться, також перед заморозками, дивіться, в якому стані в нас рослини. Малина, лохина, ведмежий, жимолость. Жимолость вже навіть з ягодою. Так що завтра, якщо заморозки прийдуть, я більше ніж на сто процентів впевнений, що даним культурам нічого не буде. Можливо, чуть-чуть зупиниться у розвитку, але мороз повторний, як правило, по минулі, по минулому році аж таких серйозних шкод не наніс. Ось так. Ось так, друзі, були у нас заморозки мінус один. Незначні. Як бачите, на рослини сильно не повпливало. На відміну від минулого року, коли було, <clears throat> всі листочки були вкриті інієм, були такі аж, як би кажуть, підмерші. Цього разу легесенький, легесенький такий іній був. В теплиці також все норм, температура зараз плюс десять. Плюс десять. Так що цю ніч ми пережили, думаю, далі буде все нормально. Так. Тут плюс п'ятнадцять.
<clears throat> Ось так, друзі. Найосновніше вже най- найгірше позаді, далі лише чекаємо хорошої погоди. Ось так, друзі. Пишіть, що у вас там по областях творилось. Дякую за увагу.